Для зняття напруги та психоемоційної підтримки дітей, розвитку їх дрібної моторики у Житомирі відкрили сенсорну кімнату.
Ця кімната, вона є дуже корисною, оскільки вона оснащена дуже різними елементами. В кімнаті ми можемо бачити басейн сухий, тобто де дітки можуть, наприклад, гратися, знімати напругу, розвивати дрібну моторику. Також є тут такі якби з підсвітками різноманітні елементи, що теж позитивно впливає на дитину.
Дзеркало безкінечності розвиває у дітей просторове мислення. Колони з бульбашками та водоспад знімають емоційне напруження.
Цей водоспад, коли на нього дивишся, він заспокоює. Їхній емоційний стан починає стабілізуватися. Водоспад також корисним є і для діток, які мають аутизм, оскільки це допомагає їм теж зняти емоційне напруження і дещо покращити їхній психологічний стан.
Для таких діток це дуже великий розвиток, можна сказати, і дуже велика допомога. Ви самі бачите, що він не сидить, він постійно в русі. Ця кімната їх заспокоює і дає змогу розвиватися. Для таких діток в них розвивається увага, спостерегливість, посидючість.
Житомирянка Інна Мулик – багатодітна мама. Жінка говорить, що сенсорна кімната корисна не тільки для дітей з особливими потребами.
Я маю троє діток. Я замітила, як, як розпочалася війна, що війна дуже вплинула на психіку дітей. Вони почали погано спати, почали такі агресивні бути. І вся кімната їм дуже допоможе в цьому, дуже допоможе заспокоїтися, привести свої емоції в позитивну сторону, і вони, може, будуть забуватися просто, що, що у нас коїться в державі.
У сенсорній кімнаті на безоплатній основі працює психологиня. Вона проводитиме з дітьми заняття в ігровій формі. Відкрили і облаштували кімнату завдяки гранту від Словацької Республіки, який отримала дитяча організація «Все робимо самі».
Ми виграли грант в розмірі десяти тисяч євро на придбання оцього всього обладнання. Проект буде тривати рік, але кімната психологічного розвантаження буде працювати і надалі. Для нас та і для взагалі для міста вона важлива, тому що на сьогоднішній день в часі війни, да, кожна дитина потребує психологічної підтримки. Ми працюємо з усіма категоріями населення, тому ми раді будемо бачити в нашій кімнаті психологічного розвантаження будь-яку дитину, аби вона хотіла сюди приходити.
Но вот в такой области
В галузі психологічної підтримки це був єдиний грант. Братиславою цей грант був схвалений. Ваші волонтери у Житомирі зробили усе як потрібно. І я дуже радий, що все вийшло, тому що дійсно навіть не замислювався, що у таких кімнатах є така потреба. Але дійсно війна залишає свої відбитки на психіці дітей, і тому ми домовилися, що будемо допомагати й надалі.
все, что мы с нашей стороны сможем сделать, сделаем.
Антоніна Тугас, Ігор Грач, Суспільне, Новини, Житомир.